Для мужчинки двадцать пять тысяч долларов с ростом сто девяносто пять сантиметров. То есть это вот нифига себе, понимаете, ноги ж длинные, надо что такому, знаете, такой машине, чтобы, знаете, вот видно сразу, что яйца великі. Значит так, э, мой любезный друг, есть два варианта автомобилей. Джип Cherokee, без ремонту, э, точнее, Grand Cherokee, без ремонту стає в Україні двадцять тисяч доларів. Тобто такий от шикарненький у нас варіантик. І второй варіант, Ford Edge двадцять третього року становиться в Україні без ремонту вісімнадцять тисяч доларів. І той, і той такий хорошенький паркетник, который влазит, в принципе, все. Так, давайте сейчас подивимося мы э, просчетик, наверное, на... Что мы посмотрим просчетик? На Cherokee, да? Смотрим сейчас просчет на Cherokee. Сейчас, минуточку буквально. Значит так, Grand Cherokee. Ціна в Україні без ремонту двадцять чотири дев'яносто чотири. Тобто з ремонтом двадцять п'ять ви поміщаєтесь. Якщо стоїть питання в тому, наприклад, тут Ford Edge, е, вісімнадцять сто п'ятдесят без ремонту, але це буде двадцять третій рік. І машина теж, можна сказати, що нічим, в принципі, хуже не буде. Поэтому, якщо ви хочете вибрати більш собі, скажімо так, е, аналогічний варіант, чи, возможно, рассмотреть ще якісь варіанти, пишіть нам в личку, будемо вас чекати. І нагадую, що ми возимо машини С Ш А, номер в описі.